Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди СК «Сокіл» 2013 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Враження супер. Ну, в нас попереду ще гра ще одною такою самою командою за полуфінал.
Угу.
<clears throat> Враження добрі, забивали багато голів. На наступний день у нас буде ще одна така гра, і ми заб'ємо більше голів, ну, бо ми вже ізучили цю команду.
Так, круто. Гарні коментарі. Розкажіть, чи складно було сьогодні грати, як показав себе суперник, як показали себе ви?
Ну, команда була не слабких і не сильних. Вони реалізовували деколи свої моменти, де, ну, ми чуть-чуть там сильніші, десь швидше.
Вони також, напевно, аналізували, десь готувалися до зустрічі з вами.
Так.
Зрозуміло.
Команда була середня, ми виігрували 8-2. <clears throat> Ми забили 7 голів, і в нас було дуже багато нереалізованих моментів.
Так, могло бути більше, так, по голах? Зрозуміло. Але ви перемогли, я вас вітаю. Що побажаєте своїй команді під кінець сезону?
Щоб наша команда працювала в тому самому дусі, не здавалася і йшла тільки вперед.
Угу.
Побажаю команді вийти в фінал і виграти достойно фінал.
Круто, дякую вам, бажаю вам того ж самого. Ще декілька слів. Сьогодні була колосальна підтримка. Чи не збивала вас підтримка батьків і рідних з балкону?
Ні, мене не збивало, бо у мене про то не було думок. Я тільки був зорієнтований на грі.
Ага, навпаки, напевно, мотивувала, так?
Так.
Так.
Мене також не збивало, і я погоджуюся з словами Роздайгера.
Так, мотивувала тебе підтримка, так?
Так.
Зрозуміло. Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Своєму брату, то тьоті, татові і мамі.
Присвячую свою перемогу команді та тренеру.
Круто, гарні слова. Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги, забивати побільше голів, щоб всі моменти були реалізовані і щоб у вас все виходило. Дякую вам.
Дякую.